Комунальним некомерційним підприємством «Солотвинська лікарня» у 2024 році укладено договір щодо обслуговування населення за програмою медичних гарантій із Національною службою здоров'я України за 12 напрямами медичних послуг. Зокрема, це є первинна медична допомога, супровід та лікування дорослих та дітей, хворих на туберкульоз на первинному рівні, супровід та надання медичної допомоги дорослим та дітям із психічними розладами на первинному рівні. Це є наших три пакети, які стосуються первинної ланки, яка є в складі нашого закладу як відокремленим структурним підрозділом. Це є відділення первинної медичної допомоги КНП «Солотвинська лікарня». По наданні вторинної медичної допомоги укладені наступні види медичних послуг за пакетами. Хірургічні операції дорослим та дітям в умовах стаціонару одного дня. Стаціонарна медична допомога дорослим та дітям без проведення хірургічних операцій, ведення вагітності в амбулаторних умовах, стоматологічна медична допомога дорослим та дітям, амбулаторна допомога, стаціонарна паліативна медична допомога дорослим та дітям, мобільна паліативна медична допомога дорослим та дітям, забезпечення кадрового потенціалу шляхом залучення лікарів-інтернів. Також у вересні місяці нашим закладом укладено ще один договір за додатковим напрямом медичних послуг. Це є зубопротезування окремих категорій осіб, які захищали суверенітет та державність України. Тобто це є лікування наших військовослужбовців за новим пілотним проектом, який діє з вересня місяця цього року.
Наша лікарня є акредитованим закладом. У червні 23-го року ми отримали на 3 роки першу акредитаційну категорію. Зараз над чим працює заклад, це відкриття амбулаторної реабілітаційної допомоги і відділення стаціонарної реабілітаційної допомоги. Розпочато ремонтні роботи, придбано надзвичайно багато обладнання, дякуючи нашим спонсорам, благодійникам, тобто був виграний грантний проект і розпочато дуже багато, але щоб відкрити реабілітаційне відділення, треба також багато ще докластися, зробити. Тому над цим працюємо і просимо всіх небайдужих долучатися, щоб на території нашої громади запрацювали повноцінні Стаціонарне і амбулаторне відділення реабілітації. В пріоритеті є надання якісних медичних послуг, тому стараємося по мірі можливості придбати обладнання, тому що якість надання медичної допомоги – це є дороговартісне обладнання. Так само всіх небайдужих просимо долучатися, щоб мати сучасну хірургію, щоб мати гарне клініко-діагностичне відділення. Тому працюємо і, повторюся, запрошуємо всіх небайдужих долучитися до цього.
Травматологічний кабінет знаходиться на першому поверсі поліклініці. Ми надаємо допомогу пацієнтам з травмами верхніх та нижніх кінцівок, відкриті рани, переломи. Проводимо лікування пацієнтів патологіями суглобів, хронічними захворюваннями хребта, суглобів, внутрішньосуглобові ін'єкції, проводимо первинні та вторинні хірургічні обробки ран.
В хірургічному кабінеті поліклініці проводиться плановий та ургентний прийом пацієнтів, консультації їх після направлень суміжними спеціалістами, огляд, направлення пацієнтів на подальші дообстеження, проводяться різноманітні оперативні втручання на шкірі, підшкірній клітковині, на кістково-м'язевій системі, видалення доброякісних пухлин, розкриття і дренування гнійників, первинна хірургічна обробка ран.
Мене звати Тетяна Богданівна, я лікар-дерматолог. В нашому кабінеті ви можете отримати консультацію по лікуванню захворювань шкіри, волосся та нігтів. Також в нас ви можете провести медичний огляд будь-якої спеціальності, провести лабораторні обстеження, провести діагностичні обстеження. У нас є багато нових препаратів по діагностиці захворювань шкіри, новоутворень, також по видаленню новоутворень шкіри та інших частин тіла.
Доброго дня, я лікар-акушер-гінеколог Гогічин Тетяна Василівна. А ми знаходимося в жіночій консультації Солотвинської районної лікарні, кабінет номер 9. В нашому кабінеті, в нашій жіночій консультації ми проводимо спостереження за обліком вагітних, нормальної вагітності, а також ускладненої вагітності.
Доброго дня! Я лікар-акушер-гінеколог Солотвинської КНП Сказки Світлана Іванівна. Працюю у жіночій консультації, кабінет номер 9. У нашому кабінеті жіноче населення може пройти профілактичний медичний огляд, а також проводиться діагностика та лікування певних запальних і незапальних захворювань органів малого тазу. Лікарі жіночої консультації проводять малі оперативні втручання, такі як поліпектомія, видалення введення ВМС, діагностичне вишкрібання порожнини матки, вскриття і дренування абсцесу бартолінової залози. Отже, в кого є потреба, просимо звертатися в 9-й кабінет.
Це наша рентген-діагностична система iMAX 8000. Ми на ній працюємо вже практично 3 роки. Робимо знимки на легені, на грудну клітку, на нижні, верхні кінцівки, череп, хребти. Дуже якісні знимки виходять і дуже мало опромінення на ній. Так, є в нас ще дентальний апарат, на якому ми робимо прицільні знимки зубів.
Ми з вами знаходимося в операційній хірургічного відділу стаціонару. В цій операційній проводяться оперативні втручання з приводу патології органів черевної порожнини, таких як гострий апендицит, защемлені грижі, мезентеріальний тромбоз. Проводяться резекції кишківника, проводяться операції при планових і защемлених грижах, проводяться операції при травмах органів черевної порожнини, при травмах грудної клітки, а саме проводиться дренування плевральної порожнини за Бюлау. Також проводяться операції з приводу варикозної хвороби, гострого тромбофлебіту, проктологічні операції з приводу геморою та абсцесів, гострого і хронічного парапроктиту. Також лікарями-гінекологами проводяться операції екстирпації матки з додатками і ампутації матки. Лікарями-травматологами проводяться операції на кістках і суглобах, проводяться ампутації нижніх кінцівок, ампутації пальців, первинна хірургічна обробка ран.
Доброго дня, мене звати Анна Петрівна. Я завідувач дитячого відділу Солотвинської лікарні. Наше відділення приймає дітей з 1 року і до 18 років. Відділення складається з 15 ліжок. Ми маємо такі прилади для інтенсивної терапії. Це є монітор вітальних функцій, відсмоктувач, мішок амбу і кисневий концентратор. Надаємо вторинну і первинну допомогу діткам. Заключаємо декларації разом з моєю колегою-педіатром. Так що ми приймаємо дітей новонароджених і до 18 років. Можете приходити декларуватися.
Наш ультразвуковий апарат – це новий сучасний апарат високого рівня, який має високу якість зображення, багато новітніх функцій, які прирівнюються до апаратів експерт-класу. Має такі ультразвукові сканери: вагінальний сканер, кардіальний, лінійний та конвексний датчики, які дають змогу виконувати обстеження в області ендокринології, урології, кардіології, акушерстві та гінекології, проводити огляд органів черевної та грудної порожнини, судини верхніх та нижніх кінцівок, екстра- та інтракраніальних судин.
Доброго дня! Вас вітає відділення фізіотерапії та реабілітації КНП «Солотвинська лікарня». Наш заклад дуже впевнено йде у розвитку реабілітаційної допомоги і надання цих послуг. Для цього в нас було закуплено такі апарати. Це маніпуляційний стіл з обтяженнями. За цим столиком працює спеціаліст ерготерапії з такими хворими, як діти з дитячим церебральним паралічем, аутизм, вроджені вади, а також можуть бути травми верхніх кінцівок. Це робот-тренажер для руки і пальців рук. Дуже гарно підходить для постінсультних станів, після травматичних різних ситуацій, гарно розробляє пальці. Це вертикалізатор. Застосовується в реабілітації для зменшення атрофії м'язів нижніх кінцівок і для попередження розвитку ускладнень.
Це у нас реабілітаційні бруси з перешкодами. Вони можуть використовуватися як звичайно бруси, і знизу є спеціальні планки для утворення перешкод для пацієнта. Застосовується в реабілітації для того, щоб покращити ходу пацієнта, зміцнити нижні кінцівки, покращити координацію рухів для постінсультних станів, пострізних травматичних станів. Також у нас є набір одноручних гантелів для збільшення сили м'язів, руху у кінцівках. І лавка-тренажер для збільшення сили м'язів і об'єму рухів у м'язах спини чи тулуба. Це клітка для кінезотерапії. Застосовується в реабілітації для роботи з хворими з травмами верхніх кінцівок, нижніх кінцівок, травми хребта, постінсультні стани, для того, щоб збільшити сили та об'єм рухів у кінцівках та м'язах. Платформи для балансування застосовуються в реабілітації для покращення стану вестибулярного апарату людини, а також для зміцнення м'язів нижніх кінцівок.
Відділення паліативне на 20 ліжок, відкрите вже третій рік. Це відділення для того, щоб полегшити страдання оцих людей, зменшити болі, покращити якість життя кожного хворого. В відділенні є і переселенці, які з початку війни поступили до нас. От, лежачих багато хворих, харчування чотирьохразове. В відділенні чисто, тепло, дуже тепло навіть. За хворими здійснюється нагляд належний. І є капличка, де хворі можуть піти собі на службу. Кожної середи тут правиться служба. От, надається психологічна, духовна підтримка хворим. І також працює в відділенні ліфт. Хто потребує паліативної допомоги, звертатися до нас, будемо допомагати при можливості надавати всі послуги, які можна. Тобто знеболення, симптоматичне проводити лікування і так далі, і догляд за важкохворими.
За останні роки ми зробили багато в цій лікарні щодо зміцнення матеріально-технічної бази, придбання необхідного для роботи в сучасних умовах обладнання. Але ще попереду дуже багато маємо зробити, починаючи від ремонтів, заміни даху, ремонтів кожної палати, фасаду, комунікацій, які і дають тепло, і водопостачання, водовідведення. Задумів є дуже багато. Є плани на придбання нового сучасного обладнання для цього, щоб не використовувати кошти громади, а навпаки поповнювати бюджет громади ці кошти закордонних інвесторів, які можна залучити, які можуть поступити і, звичайно, оновити обладнання, яке на сьогодні Є значні придбання, але багато потребує чогось нового. Воно змінить суть надання цієї допомоги, в першу чергу стаціонарної, і, звичайно, принесе кращі результати для нашої громади, яка на сьогодні налічує майже 27 тисяч мешканців. Дякую.